Китайська народна медицина говорить, що печінка оптимально функціонує в нічний час з 23:00 до 3:00. Саме цей годинник і потрібно використовувати для детоксикації життєво важливого органу. TopTen Food зробив добірку напоїв, які корисно пити перед сном. Вони очистять печінку від шлаків і токсинів. Навіщо чистити печінку? Печінка виконує ряд дуже важливих функцій: очищення крові, виробництво жовчі, боротьба з інфекціями і бактеріями, зберігання жирів, білків, вуглеводів, глікогену, мінералів і вітамінів до їх вивільнення і використання, синтез гормонів. Ось чому так важливо підтримувати її в порядку, регулярно проводячи очищення. Зрозуміти, що печінка потребує детоксикації, можна за такими симптомами, як недолік енергії, втома, млявість, здуття живота, проблеми з травленням, погіршення кольору шкіри, прищі, збільшення ваги, головний біль, болі в правому боці, часті перепади настрою і депресія. Ромашковий чай. Ромашковий чай не тільки очищає печінку, але і відмінно заспокоює перед сном. Складові: квітки ромашки 1 стл, вода 250 мл. Спосіб приготування. Закип'ятіть у каструлі склянку води, вимкніть вогонь і додайте у воду столову ложку квіток ромашки. Накрийте кришкою і дайте настоятися 7-10 хвилин. Пити напій краще теплим. Для смаку можна додати трохи меду. Імбирно-лимонний чай. Імбир і лимон багаті антиоксидантами і ефірними маслами, покращують функцію печінки і перешкоджують її ожиріння, надають протизапальний ефект і ефективно виводять шлаки і токсини. Інгредієнти: свіжий імбирний корінь 2-3 см, лимон 2-3 скибочки, вода 2 ст. Спосіб приготування. Доведіть воду до кипіння. Додайте імбир і часточки лимона, варіть на повільному вогні протягом 10 хвилин. Готовий чай процідіть і остудіть. Вівсяний відвар. Вівсяний відвар вже багато років використовується для лікування печінки. Він покращує обмін речовин, сприятливо впливає на склад крові, допомагаючи знизити навантаження на печінку, м'яко очищає її і відновлює після перенесених захворювань. Інгредієнти: цілісний овес з лушпинням 2 ст, вода 1. Спосіб приготування: овес добре помити разом з лушпинням і помістити в термос, залити окропом і настоювати 12 годин. Відвар профільтрувати і приймати по 150 мл перед сном, можна з медом. Смузі з куркумою та яблучним оцтом. Дуже смачний, яскравий і корисний смузі допомагає виводити токсини і шлаки, нормалізує травлення і покращує роботу печінки і жовчного міхура. Головне, використовуйте натуральний яблучний оцет високої якості, найкраще, зроблений своїми руками. Складові: яблучний оцет 1 стл, апельсиновий сік 1 стл, куркума мелена 1-2 чл, вода фільтрована 1 чашка, Кленовий сироп або мед 1-2 ст. Спосіб приготування. Всі інгредієнти помістити в блендер і змішати на високій швидкості. Смузі з грейпфрутом, авокадо і часником. Цей коктейль не тільки очистить печінку, але й віддасть вам заряд енергії. Часник, багатий аліцином і селеном, захищає клітини печінки від руйнування, а сірчані ферменти стимулюють її роботу і надають загою ефект. Не бійтеся неприємного запаху часнику, його нейтралізує грейпфрут, який також володіє відмінним очищує дією. Інгредієнти: грейпфрут 2 шт, лимон 2 шт, вода фільтрована 1-2 ст, огірок 1-2 шт, авокадо 1 шт, часник 2 зубчики, імбир свіжий 3 см, сіль щіпка, каєнський перець щіпка. Спосіб приготування: з лимонів і грейпфрутів вичавити сік, авокадо очистити і видалити кісточку, нарізати авокадо і огірок кубиками, помістити всі інгредієнти в блендер і змішати до отримання густої кремоподібної маси.